На нашому авторинку вживаних авто CarPark крапка U A, місто Кам'янське, вулиця Стовби два, на продаж з'являється ось такий Daewoo Sens один і три, газ, бензин, всі скло оригінальні, навіть лобове, сьомий рік на всіх скло, скло, до речі, всі тоновані, легенька така дзеркалочка, бачите. Значить, у нас ось так гарно виглядає салончик, в принципі, цілюхенький, не затасканий, всі дверні, двер, дверні картки так само цілі, не задряпані, не обвіщі. Спереді виглядає все так само. Ось, дивіться, бачите, написано навіть ось сьомий рік. Так, погнали попереду. Галогенові фари, розуміємо, в нас. Лобаш так само в нас сьомий рік. Бачите, зі сторони водія дивимося. Картки так само цілюхенькі. Ось уже зроблені передні електросклопідіймачі, п'ятиступенева механіка, мафон з флехою у нас стоїть. Пробіг на приладах двісті п'ятнадцять тисяч. Зараз відкрию капота. До речі, два у нас ключі, сигналізація двохстороння. Опа! Ось звичайний один і три, ГБО другого покоління. До речі, редуктор виглядає як новий. Стаканчик цілий, стаканчик цілий. Захист двигуна мається. Так, ну і саме головне, це ціна даного авто. тисяча вісімсот долярів за готівочку. Є можливість придбати в кредит. Там все залежить від першого внеска і на який термін ви будете брати. Якщо цікаво, телефонуйте, номер телефончика під відео.